Зіпелор при болю в горлі.
Останній батл у команді Юлії Саніної. У команді Юлі зібралися дуже потужні вокалісти. Тож цікаво, кому з них підкориться Survivor Destiny's Child.
Вау!
Тож зустрічайте: співачка і мама двох синів Марія Стасюк з Києва.
Вона про борщі розповідала перш.
Бек-вокалістка Джамали Oleksandra Makarovska з Києва, яка тимчасово мешкає в Варшаві. Викладачка вокалу та бек-вокалістка усіх відомих нам артистів Даша Мінєєва з Києва, яка тимчасово мешкає у Відні.
Моє тріо Ша. Да, Ша, Ма, Ша і Са. Ша. Або я вас ще називаю, я всіх учасників налякала, що в мене є вокальні акули в, да, в команді, і тому вони всі вас тепер <laughs> бояться.
Вони для мене просто, ну, реально дві акули. Ну, я, я одразу просто позвонила мамі і кажу: мам, ну все, мені капець, я якби скоро їду додому. Ну, все.
Ну, це звучить переконливо. Але я хочу все одно спробувати з вами ще одну пісню. Давайте ми послухаємо пісню для тебе, щоб ти... Мені здається, що ти маєш... маєш...
Ну, я, якщо що, на підтанцовці буду там.
маєш...
Ну, я можу.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Незважаючи на те, що Маша, в неї була достатньо велика перерва в кар'єрі, але вона дуже сильна вокалістка. Добре, добре, добре.
Все, Я їду додому, все.
Ні-ні-ні, ні, ніхто не їде.
Ну, я не дуже в матеріалі, я, ну, якби не маю зараз сценічного якогось досвіду. Тому, ну, я більше боюсь не дівчат, а своєї зараз е, позиції м- сирої, сирої позиції.
Ні, ну ми не можемо так поступити з Машею, звісно. Треба, щоб ти була впевнена теж.
Я хочу, щоб цим тріо вони просто вийшли і розірвали сцену «Голос України». Я хочу, щоб цей номер був один, одним із найкращих за всі сезони.
Я хочу, щоб на ці там дві хвилини нашого виступу, щоб ми були повноцінними хазяйками на цій сцені і королевами цієї сценічної імперії.
Починайте.
Добрий день.
Доброго дня. Голос, як і кава, об'єднує людей по всій Європі.
Голос твоєї країни.
Ми повернулися. один плюс один Україна і Белсат Т В. Це вокальні батли на голосі. Хто з наших учасників здійснить свою мрію і залишиться в команді улюбленого тренера? Скоро дізнаємось.
Я хочу, щоб цим тріо вони просто вийшли і розірвали сцену «Голос України». Я хочу, щоб цей номер був один, одним із найкращих за всі сезони.
Я хочу, щоб на ці там дві хвилини нашого виступу, щоб ми були повноцінними хазяйками на цій сцені і королевами цієї сценічної імперії.
Починайте.
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. Mm, now that you're out of my life, I'm so much better. You thought I would be weak without you, but I'm stronger. You thought that I'll be broke without you, but I'm richer. You thought I would be sad without you, I love harder. Thought I wouldn't grow without you, no, I wiser. Thought I wouldn't help us without you, but I'm smarter. Thought that I'd be stressed without you, but I'm chilling. You thought I wouldn't sell without you, sold nine million. I'm Survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop. I'm gonna work harder, I'm a survivor. I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving. Wishing you the best. Praying that you are blessed. Much success, no stress, a lot of happiness. I'm better than that. I'm not gonna place you in the radio. I'm better than that. I'm not gonna lie to you and your family. I'm better than that. I'm gonna hate you in magazines, 'cause my mama told me better than that. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I'm a survivor. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.
Oleksandra Makarovska, Дар'я Мінєєва, Марія Стасюк.
Завелися, бачиш як? Переможниці цього шоу! На сцені «Голос України».
Я скажу чесно і відверто, найкращий номер. Найкращий. Це, це, це вибухівка, це динаміт, це торнадо, це просто... Це справжні батли, дівчата, ви просто, ви чарівниці, ви неймовірні. Я так радий, що ви не в моїй команді. Тому що мені не, не обирати, це суперскладне рішення, це неймовірно складне рішення. Це той випадок, коли я нічого не скажу, ви хоч застреліть мене тут. Я не буду казати, хто конкретно. Не можу.
Дійсно хочу сказати, що це був найкращий номер. Це було дуже круто. А, і е, я хочу е, віддати респект музикантам, пацани.
Так, дякую.
це, це було дуже круто.
Дякую.
Е, е, і це був реально рівень.
Тут завжди рівень. Браво!
Е, це було дуже круте аранжування. І я, я зараз потрапив на крутий концерт. Якщо поділити сто відсотків на три, то вийде тридцять три, тридцять три і тридцять чотири. тридцять чотири для мене це Дар'я.
Є, прийнято.
Ой. Дякую.
Іван, дякую.
Я би... Давайте так, свій щирий відсоток, я ж про щирість, я би віддала Марії.
Дякую.
Взагалі, я вважаю, що я отут не маю права доколупуватись до вас. Взагалі, я можу, тільки я не, я не знаю, впасти.
Оце правильно. Таланту треба поклонятись.
Перед нами стоять вокальні глиби, які е, пройшли дуже багато в цьому житті. І Survivor – це для них не пустий звук. Це пісня про них, про, про шлях кожної з них. І у кожної з них цей шлях свій, і дуже особливий, і дуже важкий. Ви всі втрьох, ви маєте е, усі можливості для старту. Я сподіваюся, що для всіх вас цей проект буде цим поштовхом для сольних кар'єр. Ви в це вірите, цього хочете. Я своє останнє місце е, хочу віддати дівчині, для якої цей проект не просто вокальне шоу. Вона на цьому проєкті, вона співає свої історії. І я хочу, щоб ми дослухали це до кінця. Це Марія.
Марія Стасюк. Марія, ми вітаємо тебе. Сльози радості на очах і таке враження, що Марія не вірила в те, що саме її прізвище прозвучить.
Дачі! О, дівчата, до вас.
Я хочу надихати жінок, щоб вони вставали і вони йшли і робили те, про що вони мріють. Тому, ну, я зараз плачу, тому що я знаю, що я зможу це робити далі.
Якби це був перший номер, вони би пройшли всі втрьох.
Я дуже вдячна «Голосу країни» за те, що я знов повернулася до себе самої, за те, що я згадала, що таке стояти на сцені, що таке кайфувати від цієї хімії, яка відбувається між глядачем.
Браво!
Це дуже круто. Дякуємо, Дар'я.
Браво! Браво, браво, браво!
Дар'я Мінєєва, дякуємо.
Дар'я Мінєєва! Запам'ятайте це ім'я!
Браво!
І підпишіться на інстаграм.
Дякуємо тобі.
І мені дійсно це дуже допомогло. Я зараз просто як торпеда, просто пишу пісні і, да, і, і сподіваюсь з усіма поділитися своїми думками.
Імпульс.
Дякую вам дуже.
Oleksandra Makarovska!
Дуже дякую.
Олександра, розумниця, дякую. Так тримати.
Все, я тобі дуже дякую.
Молодець.